Чи справді є ймовірність, що Орбан очолить Єврораду?
Ймовірність така є, і дійсно є на це планування якесь, але не дійде до діла, бо ця ідея, вона все ж таки зруйнується, і Єврораду очолить хтось новий, якась нова людина, прізвище якої воно не так сильно поширене по всесвіту, скажімо так. Тож ні, але це буде пізніше. Я не можу сказати, що це буде от-от, чи в цьому році, пізніше.
Чи справді атака по аеродрому в Саках призвела до фатальних наслідків для РФ, які російська влада всіляко приховує?
Так, справді. Справді, там були такі досить потужні руйнування. Вони не розраховували, тому що не спрацював захист, і вони бідкаються через це дуже сильно. Чи жалкує, що Росія... Так, там дійсно там втрати, і втрати приховуються навіть не просто, що там люди загинули, а люди загинули, і люди загинули в досить великій кількості. Вони втратили велику, ну, пентакливу сферу, тобто вони втратили зброю, вони втратили фінансування якесь. Вони втратили щось дуже-дуже коштовне, щось дуже дороге. І це дороге, воно ніби повинно захищатися більш ретельно та більш потужно. А цього не сталося. І через цю ситуацію навіть полетіли голови, і про це вони теж зізнаються пізніше.
Чи наступить цього року переломний момент в війні?
Ми до нього близько. Дуже-дуже близько.
Чи затвердять в Україні оновлений закон щодо мобілізації в січні?
Його затвердять, потім буде якась відміна, потім якесь доопрацювання, внесення якихось додаткових умов, сперечання, дуже багато резонансу навколо та переговорів взагалі на цю тему. Але ці переговори, вони ніби на таких ланках, які не впливають взагалі на затвердження цього закону, тож все ж таки затвердять, і після того, як затвердять, ой, ще буде певна кількість неспокійних процесів.
Чому Німеччина ніяк не реагувала на наявність невідомих дронів над полігонами для навчання ЗСУ в цій країні?
Я б не сказала, що ці дрони несли якусь загрозу нашим військовим, це по-перше. Тому що я питаю, що це за дрони, і мені кажуть, що це власність тієї країни, в якій це відбулось, по-перше. І таке відчуття, знаєте, ніби вони з якогось сундука дістали ці дрони, бо вони там лежали, бо це щось з минулого, це щось те, що давно не використовувалось. Ну, таке відчуття, ніби це просто як паралельно їх тестили, паралельно випробовували. Чи залишились вони задоволені цим випробовуванням? Ні. Ну, тобто це якісь технічні процеси, які відбувалися, необхідні процеси. І, ну, загрози чи якоїсь ситуації, події я в цій ситуації не бачу взагалі.
Чи схвалить Конгрес США допомогу Україні до лютого?
Ні. Ні, вони будуть про це розмовляти, вони будуть демонструвати, вони навіть зроблять якусь заяву. Давайте так, чи схвалить Конгрес США? Не схвалить. Або не в повному обсязі, або не в тому стані, в якому є це зараз, бо ми все ж таки відходимо від них з цим питанням і як оновлюємо умови. Тож ні, ще потрібно працювати над цим питанням.
Чи можливий масовий наступ ЗСУ на всіх фронтах після отримання F-16?
Так, ну давайте так, це логічно, що якби ми отримали F-16, то ситуація на фронті, вона б змінилась. Але я не бачу цього отримання, і я не бачу зміни, про яку варто було б зараз говорити.
Чи є ймовірність, що РФ втратить контроль над небом над своєю територією цього року?
Да. Да. І вони будуть в шоці взагалі від того, наскільки вони не контролюють і не захищають небо, бо дійсно контроль над небом вже втрачено, щоб ви розуміли. Ну, тобто це не на майбутнє, це вже на сьогоднішній день. Контроль над небом втрачено, немає можливості захистити себе в тому обсязі, який би гарантував дійсно безпеку, бо будуть втрати і людські, і руйнування. Ну, слухайте, слава Збройним силам України, що я вам скажу.
Чи отримає Україна достатню кількість ракет для ЗРК «Петріот» взимку?
Да. Не все ми отримаємо, але отримаємо. І тут дійсно ми отримаємо те, про що ми домовлялися, те, про що ми мріяли, те, що було недосяжне і дуже далеке. Нарешті ми отримаємо і відчуємо себе такими переможцями. Сказати, що ми всю обіцяну допомогу отримаємо саме стосовно цих ракет, не можу сказати, але досить велику кількість.
Чому військовий експерт Білд впевнений, що російські спецвійська виснажені до межі?
Да, давайте так, чи виснажені спецвійська Росії? Виснажені. Але якось Росію це не дуже турбує, бо вони взагалі не переймаються станом саме фізичним, не знаю, там, потенційним своїх військ. Тут більше наміри. Давайте, чи виснажені війська? Виснажені. Відпочинок їм не готують. Тут навпаки готують якийсь ченч, готують якусь зміну. І ледь не на іншу війну їх готують, бо я не можу сказати, що на сьогоднішній день війська, спецвійська Росії планують якусь активну дію. Бо я питаю, відпочивати їм не дають, допомагати їм не планують, а планують ніби, знаєте, як зупинити, аби вони вдох-видох зробили і змінити їх. От знову, як мені йшло з першого дня війни, що вони їх заберуть згодом на якусь іншу війну. Дайте я спитаю, чи про це йшла мова. Ну да. Виснажені, втомлені, втрати, якісь неймовірні втрати, бо тут башта саме по людях, ну, якось пройшлася дуже активно. Але не це стане причиною, чому вони перестануть активно діяти на нашій території, а саме в тому, що вони їх готують кудись.
Навіщо в Київ приїхав глава МЗС Японії?
Якийсь вихід, якусь ситуацію, необхідність прояснити та особисто переконатися в чомусь. Ну, тобто це не просто така товариська поїздка або зустріч, це більше схоже на аудит, це більше схоже на прийняття рішення, знаєте, крапки над «і» проставити, бо вже щось обговорювалося, вже були якісь домовленості на майбутнє, це майбутнє настало, тож я Бачу, що ми будемо змінювати взагалі всю політику наших стосунків з Японією, домовлятися, перемовлятися. І тут, до речі, я б сказала, що Японія зацікавлена в тому, аби скласти з нами якийсь новий союз. Тобто щось їм це теж цікаво. І от саме про це сьогодні йде зустріч.